У нас в студии гость, лидер фракции «Батькивщина» Yulia Tymoshenko. Добрый вечер, Юлия Владимировна.
Доброго вечора.
Ваше сегодняшнее выступление на Согласительном совете больше похоже на обвинение. Вы на кого ответственность возлагаете за тарифы?
На всіх, хто причетний до створення таких тарифів. Зараз люди по всій країні отримали просто шокові платіжки, шокові. Вони не знають, що з цими платіжками робити. За газ, за тепло прийде буквально через місяць. І тому я хочу дати добру новину. Добра новина в тому, що робоча група, в яку входять представники всіх фракцій Верховної Ради, місяць, навіть більше місяця, працювали над вивченням тарифів. І сьогодні цей звіт у мене в руках. Це проєкт звіту, але тут вже практично все узгоджено. Головний висновок. Встановлені ціни тарифи на енергоносії та комунальні послуги для населення є недостатньо обґрунтованими і потребують проведення додаткових розрахунків та коригування.
То есть они завышены?
Так, вони однозначно завищені. Це те, що стосується цін. Тут повністю викладено, в чому вони завищені, як вони спотворені. Але маю сказати також, що є така, така ще позиція, яка стосується якості. Ви пам'ятаєте, я говорила про те, що у людей чайник не закипає на комфорті в деяких регіонах.
Не хватает мощности.
Да. Так от, вияснилося, що нам офіційно, це я цитую звіт, продають газ наднизької якості, за який вимагають європейську ціну. І далі повністю все присвячено тому, як поставити тарифи на місце.
На сегодняшний день комиссия может сказать, насколько процентов завышена эта стоимость? Грубо говоря, насколько, если они вернутся назад, человек сможет платить меньше?
Е, ну, насправді, е, по різним розрахункам від двох з половиною до трьох разів. І
Вы, вы получили уже платежку за апрель?
так, ну, безумовно, всі отримали платіжки сьогодні, всі, вся країна.
Давайте посмотрим, как сегодня люди получали платежки.
Так.
Юлия Владимировна, вы сегодня сказали, что в ГПУ пойдете. Если вы пойдете в ГПУ, и как бы из этого что-то получится, и, возможно, тарифы снизятся, а насколько они снизятся? И что сейчас делать люди?
Якщо уряд підійде чесно до цієї справи, то мінімум в два рази, а якщо зовсім чесно, то в три рази. От така сьогодні картина загальна. І те, що зараз говорять про імпортований російський газ, цей звіт доводить, що українського газу більш ніж достатньо, якщо його весь віддати людям, для того, щоб поставити нормальні тарифи. Ми ініціюємо Верховній Раді прийняття закону, яке буде нормалізувати всі ці питання, тобто український газ весь людям, норми споживання на один квадратний метр тепла, такі, як в Україні, а не такі, як в Якутії, тобто вони також в два-три рази мусять бути нижчими.
Зняття спеціального податку, який ввели на людей сімдесят відсотків для того, щоб підвищити ціну на газ. Ну, уявіть собі, це теж цинізм такий. Ми, безумовно, будемо добиватися цього через уряд. Але в той же час, навіть якщо будуть знижені тарифи, треба обов'язково в Генеральну прокуратуру направляти заяву про те, щоб всі винні посадові особи, які людям встановили такі тарифи, які просто принизили людей, примусили їх іти за субсидіями, тому що якщо тарифи будуть нормальні, субсидії не потрібно. Ці люди, чиновники, посадовці, які спотворили тарифи, мусять відповідати.
Но мы сейчас получим еще одно повышение в сентябре, да? А вот эта вся катавасия с Генпрокуратурой, сколько она займет времени?
Прокуратура – це додатковий елемент, але знижені тарифи мусять бути негайно. І якщо уряд буде бездіяти, ми в Верховній Раді просто не дамо працювати, поки тарифи не поставлять на місце. І ще одне. Півтора роки людям не індексують пенсії і заробітні плати в той час, коли інфляція досягає просто сотень відсотків. Сьогодні ми примусили Раду коаліції зібратися, проаналізувати наші законопроекти «Батьківщини», де передбачається індексація пенсій заробітних плат і скасування податку на пенсії, який просто є ганебним для України. Сьогодні збиралась Рада коаліції. Вони пообіцяли, що всі наші законопроекти по впорядкуванню тарифів, по індексації пенсій заробітних плат, по під... зняттю податку на пенсії, все це буде розглянуто ще раз на засіданні коаліції з участю е, прем'єр-міністра України і міністрів завтра в п'ятнадцять годин. Але я хочу вам сказати, що я не допущу того, щоб просто це питання тарифів і заробітних плат пенсій, індексації, просто їх забовтали.
Хорошо, мы, мы будем ждать тогда.
Будемо боротися за це, будемо боротися.
Хорошо. Yulia Tymoshenko была в студии «Подробности». Спасибо большое.
Дякую дуже.